27 років минуло від дня Чорнобильської катастрофи. Вона і досі нагадує про себе. Герої-чорнобильці, які здійснили подвиг, потребують соціального захисту. З кожним днем їх стає все менше і менше. Тож потрібно встигнути зробити для них все можливе, щоб полегшити їхнє життя. І навіть добре слово для цих людей багато означає.
Наша страна в 27-й раз припустит государственные флаги в честь того события, которое состоялось 26 апреля 1986 года. Сегодня, 27 лет спустя, говоря о тех событиях, их можно назвать трагедия, подвиг, застереження. Именно эти слова написаны на памятной медали, которая была выпущена к десятилетию со дня Чернобыльской катастрофы.
Збереглися хронікальні кадри про ті події, збереглася пам'ять. У 2011 році голова Черкаської міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Олег Гончаров на запрошення німецького Дортмундського міжнародного освітнього центру побував у місті Веймарі, де пройшло його дитинство. Там у гімназії імені Гумбольдта було відкрито міжнародну пересувну виставку «Чорнобиль. Люди. Місця. Солідарність. Майбутнє». Олег Гончаров зазначив, що виставка у Європі мала широкий резонанс. Тоді у її відкритті взяли участь ліквідатори аварії на ЧАЕС і свідки цих трагічних подій. Олег Михайлович звернувся до керівника проекту Петера Юнге Вентропа та представника Міжнародного освітнього центру в Україні Любові Негатиної з проханням організувати цю виставку і в Україні, в тому числі в Черкасах. Його прохання підтримали. Тож 12 квітня 2013 року, напередодні Дня Чорнобиля, в Черкаському обласному краєзнавчому музеї було відкрито виставку «Чорнобиль. Люди. Місця. Солідарність. Майбутнє». Любов Негатина зазначила, що основна мета цієї виставки – звернути увагу молоді на проблему, але не налякати тими фактами, які не можуть залишити нас байдужими. В організації виставки взяв участь колектив обласного центру медико-соціальної експертизи, яким керує ліквідатор аварії на ЧАЕС Владлен Лепський. У 1986 році він у складі медико-санітарного батальйону одним із перших вступив у бій з радіаційним вогнем.
Я хочу сказать буквально несколько слов о той выставке, которую мы открываем. Выставка проходила в 49 городах Германии, Венгрии, Австрии и Голландии. Соответственно, пользовалась очень большим успехом в связи с тем, что в выставке принимали участие ликвидаторы аварии на Чернобыльской атомной станции из Беларуси, Украины. На протяжении всего времени, когда проходила выставка, люди, немецкие люди, особенно молодое поколение, с удовольствием слушало именно рассказы ликвидаторов о той аварии, рассказы очевидцев. И именно молодое поколение, которое рожденное после аварии. Я непосредственно был в Германии на этой выставке и присутствовал, и мне понравилось отношение детей, людей, немецких граждан к вопросу Чернобыля. То есть в Европе вопрос этот помнят, вопрос этот поднят Чернобыля на уровне правительства. Сегодня хотел приехать на наше мероприятие посол Германии в Украине Кристоф Валь, но по определенным причинам он не смог прибыть к нам сегодня. Планировали приехать представители Международного организационного центра «Дортмунд», но, соответственно, представляет наш представитель дортмундскую делегацию, это Любовь Негатина, непосредственно представитель Дортмундского центра в Украине.
Благодаря именно ему выставка, эта немецкая выставка сейчас в Украине, потому что он был единственный и первый из тех ликвидаторов, которые сопровождали выставку в Германии, который написал нашему немецкому руководству письмо: пожалуйста, давайте такую выставку проведем в Украине и сделаем ее доступной для украинской молодежи, для украинских жителей. Так что то, что выставка здесь, это полностью его заслуга. Выставка была создана в честь или в канун 25-летия Чернобыльской аварии. Выставка прошла, как сказал уже Олег Михайлович, во многих, в 50 городах Европы, во всей немецкоговорящей части Европы. Выставку в Европе посетило более 50 тысяч человек. И одна маленькая девочка, которую спросили, вот как тебе эта выставка нравится, что тебя впечатляет? Она говорит, 100% успеха выставки складывается из двух частей. 20% это сама выставка, а 80% это те ликвидаторы, которых мы увидели и с которыми мы смогли на выставке поговорить.
В отличие от немецкой молодежи, наша молодежь имеет возможность встречаться с ликвидаторами чаще и больше. Выставка еще один повод для таких встреч. Пожалуйста, приходите, задавайте им вопросы. Это те люди, которые в 1986 году защитили нас от очень-очень большого горя. И, возможно, такого горя, которое бы сделало невозможно вообще проживание во всей Европе. Встречайтесь с ними, задавайте им вопросы, спрашивайте, говорите с ними, отдайте им ту честь и то уважение, которое они заслужили своим подвигом. В Европе, не стесняясь, наших ликвидаторов называют забытыми спасителями Европы. И мне совершенно не стыдно, и я хочу повторить это, и хочу, чтобы у нас относились к этим людям с должным уважением и с должным вниманием и должным почитанием. Я очень признательна всем организаторам, которые приняли участие и сделали возможным то, чтобы выставка здесь состоялась. В канун проведения выставки наша организация издала большую, большую книгу, которая посвящена Чернобыльской аварии. Она имеет символическое название «Утраченные места и сломанные судьбы». Мы хотели бы вручить как памятные книги всем тем, кто принял участие в организации проведения этой выставки. Прежде всего, с большой благодарностью я вручаю эту книгу хозяйке этого музея Алле Андреевне. Ну, она сейчас подойдет. Я вручаю также руководству вашей администрации. Областной организации «Союз Чернобыль» на память. Областной организации «Дети Чернобыля». И одну книгу и мы с удовольствием хотим вручить для пожарной академии, для того, чтобы вы, как те, кто носит, академия которых носит имя героя Чернобыля, чтобы имели тоже такую книгу на память о мероприятии, которое проходило в Черкасах.
Ця експозиція розповідає про трагедію, яка сталася 1986 року в Чорнобилі, про кількість жертв, поширення радіації у Європі та в Україні. На її відкритті були присутні ліквідатори аварії на ЧАЕС. Їхні спогади зацікавили молодь, тож спілкування з героями Чорнобиля продовжилося і після перегляду експозиції.
У мене було 16 виїздів на станцію.
Перший день я приїхав, коли туди попав на саму територію коло станції.
Це було яке число?
Я не пам'ятаю, по-моєму, 1 числа я там був. Перший виїзд у мене був 1 числа. Коли я туди попав на цю територію, ну, чим ближче і ближче ліс, як от там, де ми, допустимо, знаходились, де ми жили, ліс стояв зелений, хоч воно все насичене от, йодом.
А далі був рудий, так?
А далі руди, а там вже взагалі його там просто, ну, коричневий ліс стояв і все, згорів. Ну, що поразило,
Ви подивилися за лісом, що твориться, да? А ви думали, а що ж з нами буде?
ми тоді не думали.
У 1986 році призвався через Черкаський воєнкомат, працював на той момент Черкаський машинобудівний завод імені Петровського. Був в Чорнобилі з 18 жовтня по 10 листопада. За цей період часу 16 разів ми виїжджали на станцію саму. Працювали, були такі дні, коли виходили на кришу 3-4 реактора.
Скільки разів ви там були на тому даху?
На даху десь раза 3-4, точно я так не пам'ятаю. А так працювали і рядом з третім-четвертим блоком було кафе «Ромашка», там розбирали його, дезактивацією займалися. Ну, була в нас з Черкас група 21 чоловік. Ну, як на любих війнах і таких катастрофах, як Чорнобильська, свої є випробування, випробували там таблетки на нас, які, можливо, не помогли нам, скажімо так, вижити до сьогоднішнього дня, можливо, так.
І характер. Пігулки випробовували, ви кажете на вас.
Ну, це назви ми не знаємо, нам ніхто цього не казав.
А які назви, пам'ятаєте їх? Не знаю.
Була в нас група медиків Москва, Ленінград, там Обнінськ. І наша група була розділена на три таких підгрупи. Всі приймали якісь різні таблетки.
І ви теж бігли на даху.
Ну, на даху було таке, що міняли телекамери, які дивилися за цими роботами, які скидали там ті ж обломки. Ну, електроніка якби не витримувала, через деякий час телекамера починала показувати одну ту саму картинку, і треба було її замінити. Тобто одна людина бігла там, відкручувала, друга знімала камеру, третя бігла, прикручувала цю камеру. Ну, було таке, що одна людина з нашої групи там практично майже 9 рентген за раз він отримав, тому що затримався, треба було прикрутити, боявся кинути, щоб не розбилась камера. То,
І чим це закінчилось?
ну, ні, здоров'ям на той момент, якби було у нього менш-більш все нормально.
Його забрали?
На даний момент, якби, Як склалася судьба людини, я не знаю, скажімо так. А так, получали в основному 1,5 рентгена в день доза у нас, і вона записувалась, вимірювалася, тому що це якби медики ці були зацікавлені, щоб ми всі одинакову дозу получали, ми в одних місцях всі її робили.
Вимірювали цю дозу?
Скажімо так, коли на кришу ходили, там кожного було там цих накопителів по 5 різних, там і японські, і радянські, там, і з підводників, з лодок, які використовувалися. Ну, а так, в принципі, до того, як ми виїхали на станцію, возили в нас Білорусію, всіх проводили обстеження здоров'я, скажімо так. Потім, після того, як ми вже відбули свій термін на станції, тобто ми 16 разів виїхали на станцію, нас одразу ж практично звідтіля і вивезли.
Я був водителем, виконував прикази, які нам непосередньо давало наше руководство. Із зон з 30-кілометрової зони перевозив сільське населення в більш чистіші райони.
Згадуєте, як люди збиралися, була паніка.
Та є такий епізод, коли ми приїхали в Горностайполь, ми приїхали ночі, світла не було, ми стали по селу автоколоною, і до нас із дворів почали виходити старі жінки з хлібом, салом, з цибулею. Це дуже вразило.
Допомагали, як могли вам вони, так?
Да, їхня, як говориться, поміч в цьому.
Навіть в такій ситуації людина людиною залишалася.
Да, це так.
5 или 6 мая нас подняли по тревоге. Я тогда служил в органах внутренних дел. Собрали всех в райотделе и объяснили. Хотя, ну, в общем, мы уже знали, что была авария, и сказали, что необходимо туда ехать. Как всегда в то время спросили, кто доброволец. Нас написало 5 человек рапорта. И буквально через 2 дня нас уже собрали в Черкасах, в областном управлении, и на автобусе, на пазике отвезли в Киев, а из Киева уже перевезли Туда, к зоне, там был лагерь Киевского политехнического института тогда, летний лагерь отдыха. Вот там 2 дня нас кормили таблетками.
А якими ви не знали?
Никто не знал, никому не говорили, ничего. Единственное, что вот буквально к концу второго дня уже у всех начало очень першить в горле. Кашель начался. Ну вот, поскольку народ-то грамотный, в общем-то, был, все уже понимали, что это выброс йода радиоактивного. А потом нас разделили на группы, и уже мы уехали к месту службы, в зону. Жили на границе с зоной. Ну, это вот чисто условное было понятие, потому что если колючка в 5 метрах от того места, где ты живешь, колючая проволока, там зона, тут нет. <laughs> Ну, это было, да, это было понятно.
Да, можно
Нашу группу поселили в детском садике, с которого уже всех вывезли тогда, и детей, и персонал, в Горностайполе.
У меня болит сердце за ребят, которые отдали свою, как говорится, последнюю, ну, здоровье, жизнь, да, именно за то, чтобы наше будущее поколение жило нормально.
Ліквідатори аварії на ЧАЕС та переселенці із зон радіоактивного забруднення переконані, що ця виставка допоможе молоді дізнатися більше про наслідки Чорнобильської катастрофи, адже, на жаль, сьогодні молодь недостатньо знає всю правду про Чорнобиль.
Дорогі ліквідатори, шановні земляки, прип'ятчани, чорнобиляни, жителі Поліського, Народич, дорогі діти і підлітки. Наближається 27-ма річниця Дня Чорнобильської трагедії. І хочу сказати, що кожен з нас пам'ятає ті роки, коли 26 квітня 1986 року відбулася найбільша в світі катастрофа – Чорнобильська катастрофа. Сьогодні це трагедія для тих людей, які покинули свої рідні місця. Сьогодні це велика трагедія для тих людей, яких немає серед нас. Велика трагедія для вдів Чорнобиля, для дітей, які сьогодні по 6-8 місяців проводять на лікарняних ліжках. У нашій області понад 20 тисяч дітей, які зазнали чорнобильського лиха. І я хочу сказати, що сьогодні 32 дітей мають тяжкі онкологічні захворювання. Їхні батьки були ліквідатори атомної катастрофи. І сьогодні дуже важливо Ця виставка є пам'яттю, пам'яттю наших покинутих сіл і міст, пам'яттю для ліквідаторів, які пам'ятають кожен куточок 30-кілометрової зони, де вони були беззахисними кинуті у ті високорентгенівські промені. Я хочу сьогодні виразити співчуття всім тих, кого ця трагедія, хто зазнав цієї великої трагедії. І, шановні, сьогодні також у Німеччині відбувається виставка 26 робіт дітей Чорнобиля нашої області. Ця виставка вже пройшла в 6 містах Німеччини, земля Баварія, і скоро вона буде відкрита у Чехії. Це є пам'ять, пам'ять про те, чого ми зазнали. І я дуже хочу сьогодні велике висловити подяку, щиру подяку нашим німецьким гостям, які у себе на своїй батьківщині не забувають до людей доводити великий трагізм Чорнобильської катастрофи. І я хочу разом з тим сказати спасибі вам за пам'ять, побажати здоров'я, успіхів, терпіння і віри в краще майбутнє.
Любов Негатина зазначила, що влада і громадськість повинні шанувати ліквідаторів трагедії на ЧАЕС не менше, ніж героїв Великої Вітчизняної війни. А заступник директора з науково-просвітницької та виставкової роботи Тетяна Кайдалова зазначила, що працівники музею пишаються тим, що організатори виставки обрали саме Черкаський обласний краєзнавчий музей для представлення експозиції. Літа пронеслися, мов білі заметілі весняних садів, а вони так і залишилися молодими. Вони не тільки співаки, а й активні громадські діячі, беруться за вирішення різних життєвих питань громадян. Андрій Григорович багато років підряд очолює громадську організацію «Союз Чорнобиль України», допомагає постраждалим від Чорнобильської катастрофи учасникам ліквідації аварії. Це особлива сторінка життя Василя та Андрія Томіленків. Вони були учасниками ліквідації аварії на ЧАЕС. Пройшли, як і тисячі героїв, це пекло, залишилися людяними, не озлобилися, а навпаки, стали ще більш чуйними до чужої біди. І не випадково вони виношували в серці мрію виконати пісню про простих, на перший погляд, людей, які не здалися, які в нелюдських умовах залишалися людьми.
А були ж молоді, навіть в пеклі співали.
Мій брате, ми пройшли Чорнобиль, із пекла вийшли, не здались. Тісні радіаційні роби нам досі сняться, мов колись. Не міряли мікрорентгени, і, як завжди, були удвох. Надіялись на сильні гени з тобою, ми ж українці, з нами Бог. Згадаймо, як парубкували, як розвивалися чуби, дівчата нам услід зітхали, якби ж вернути все, якби. Текла у жилах кров козацька, якщо любили назавжди. Ми карасів ловили хвацько, та раптом, та раптом відцвіли сади. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж ми тоді молоді, навіть в пеклі з тобою співали. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж молоді, навіть в пеклі співали. І знов багряні горобини, неначе спогади горять. Ми не ховалися за спини, ішли країну рятувати. Вперед підказувала гідність, це наша зболена земля. Тут всі травиночки нам рідні, і мама, і мама наша звідсіля. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж ми тоді молоді, навіть в пеклі з тобою співали. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж молоді, навіть в пеклі співали. Мій брате, ми пройшли Чорнобиль, із пекла вийшли, не здались. Тісні радіаційні роби нам досі сняться, мов колись. Не міряли мікрорентгени, і, як завжди, були удвох. Надіялись на сильні гени з тобою, ми ж українці, з нами Бог. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж ми тоді молоді, навіть в пеклі з тобою співали. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж молоді, навіть в пеклі співали. Ми й досі в душі молоді, і для вас ми співали.